Хочемо цього року отримати досвід з вирощування кількох культур. Дякую всім вам, що ви радили те, що у вас росте, або те, що ви думали, що воно буде класно нам підходити. Ми оприділилися на трьох культурах, про них розказала вам уже. А тут показую, де це все буде відбуватися. Це буде відбуватися в мальовничому клаптику степу, в Первомайській, <laughs> хотіла сказати, області, <laughs> в Первомайському районі.
Область.
Ось тут. Зараз весна, тут вже обробили город перший раз. Культивацію ми готуємо його під посадку кукурузи, капусти і гарбуза. Тут в нас це буде. У нас тут є вода, в нас є ось огород. Город. Є дві криниці з водою, є півтора гектара ділянка, і цього року ми тут будемо хазяйнувати.
Да. три ка, чотири ка. Кукуруза, капуста, кабак і кавуна трохи кидаємо.
А, чотири!
<laughs> Ну для себе, ну щоб ми могли приїхати.
Нічого собі!
От Коля приїхав, за цей, каже, а кавун буде?
То давай ще трошки дині.
Та буде дині. Буде, може і дині кусочок.
То давай кинемо тут е, квіти. То давай так, квіти, кавун.
Можемо там алею зробити, як на вході.
О, давай, квіти, кавун, е, капуста і кукуруза, кабак.
Як заходить. Я не знаю, коли це все ми вспіємо. Понеділок настраюємо, вівторок сіємося, в середу дощ, потім ще бризкаємо.
Бризкаєм. Да. Так і живемо. А ви думали?
Ні, все вспіємо. Будемо працювати.
Угу, угу. Коротше, є тут вода, є отака площа, і ми будемо тут цього року вирощувати овочі. Буде багато чого цікавого. В планах таке, що заробити мільйон <laughs> на овочах цього року. Будемо старатися пробувати і вам то показувати. Так що підписуйтеся. Зараз починається весь сезон. Перемістилася з свого овочевого поля, я його називаю овочівництво. Ну, воно більше схоже на город. В зелену таку соковиту пшеницю розкажу вам трохи, чого вибрала такі культури. Які культури я вибрала? Перше, це цукрова кукурудза. Історія була про те, що, напевне, люблю я цю культуру, трохи живота від нього дує, але раніше була дуже класна перспектива в вирощуванні цієї культури, особливо коли було море, затока, Одеса, Коблєво, було класно. Но минулого року я теж купляла кукурудзу цукрову за, за нормальні гроші, тому вирішила, що, напевне, маючи такий невеликий ринок збуту, як своє місто, там є Умань по сусідству і мою круту, саму кращу аудиторію, можливо, комусь треба, вирощую е, цукрову кукурудзу цього року. Тому обрала для себе популярні гібриди, які ви мені написали. Дякую велике за пораду, ви знавці кукурудзи цукрової. Топові гібриди обрала і ще обрала трошки таких цікавих гібридів і нових, і тих, що будуть перспективні через рік-два, яких ще навіть немає на ринку. Тому буде цікаво. Вирощую, вчусь вирощувати професійну цукрову кукурудзу. Наступна культура, яка мене заряджає, яку я собі обрала, це цвітна капуста. Чому? Ринок капусти трошки підупав за минулий рік. Всі вдарилися там в кавун, в перець. Перець виріс на двадцять, майже тридцять п'ять процентів. Кавуна, ще не сезон навіть посадки кавуна, але мені здається, що вже його на ринку буде вистачати. І в мене багато сусідів садять кавун. Тому кавун, в когось кавун, в когось томати, в когось борщовий набір. Це, до речі, кажуть, класна штука, борщовий набір, ну там багато, там цибуля, буряк, морква, капуста. Коротше, там ми туди не йдемо. Ми беремо собі цвітну капусту. Ринок, де я обрала для себе цю культуру, зразу скажу, вона мені подобається. Мені подобається, що вона така дорога, наче повинні бути гроші. Ну, побачимо, може я виростю, ви виростете, та й не буде вона вже дорога, але їсти хочеться свою. Там, я купляю цю культуру, люблю її капусту цвітну, і купляю її зараз іспанську. Коштує вона під двісті гривень кілограм, і я така, ну, блін, ну чого б самі не виростити, я так хочу в пізні сроки, щоб перед Новим роком в мене була моя цвітна капуста. Ну, блін, ну, подобається така історія. Я буду вирощувати а, популярні а, два сорта а, цієї капусти. Один буду найновіший, найкрутіший сорт, який просто має скоро порвати ринок. Я вже домовилася за нього. І ще в мене буде трохи капусти для душі. Ну просто вона буде така красива, така нереальна цвітна капуста, але вона буде різних кольорів. Фіолетова, помаранчева, салатова, ну і біла, звичайно, королева біла. Тому вирощую таку капусту і ще вирощую для себе, для своєї олійні гарбуз. Гарбуз на олію. Там, кажуть, гарбуз багатоплідний, ще не знайшла насіння. Можливо, у вас є насіння, будь ласка, куплю насіння у вас. Е, потрібно на пів гектара такого гарбуза. Хочу виростити для своєї олійні і надавити корисної олії, сирого віджиму е, із гарбузового насіння. Мені здається, це дуже класна тема. Тому ось ці культури вирощую. Ще по дорозі, можливо, ще щось я там встрибну. Я маю ще бажання зробити гарбуз в'ялений. Мені подобається, як оцей мускатний гарбуз такий, коротше, або оцієї форми висімка, або такий дольками є гарбуз, в'ялять і його їдять. От просто в'ялений гарбуз. Мені такі подобаються суперфуди.
От, е, тому хочеться їсти круте, корисне. Я в'ялю там свої фрукти, хочу помідори цього року ще пов'ялити. У мене є на пробу, там один сорт прислали, е, і хочу пов'ялити гарбуз. Коротше, не встигла ФГ запустити, вже в переробку вдарилася, понімаєте? Ну, коротше. Е, пробуємо. Досвіду небагато. Досвід, я сама з села, тому всі свої успішних двадцять років все знаю, що робилося на городі. Не боюся. Професій... Професійно це не вирощувала, але скажу відразу, що я маю стільки класних уже зв'язків, що ну, гріх не виростити ці культури. Тому я буду вирощувати, буду вам показувати всі етапи, а в кінці ми разом з вами порахуємо гроші, чи заробили, чи не заробили. Маленький спойлер, всі мене відговорюють. Всі професійні люди, які вирощують, мене відговорюють. І кажуть, що я за цей рік так вмахаюся, що більше цього ніколи в світі не захочу робити. Але поки мене ця ідея надихає, драйвить, ну не одним же ж соняшником і пшеничкою жити. Тому ідемо в таке. Ви, будь ласка, підписуйтесь, можна і сюди на YouTube, бажано точно підписатися. І ще в мене є соцмережі, туди також підписуйтесь, там більше такого контенту з життя буду викладати. І хочу, щоб цей рік, якщо будемо живі, то щоб він пройшов недаремно, класно, корисно, цікаво. Було б добре ще гроші заробити, звісно, в кінці. Будемо пробувати.